<clears throat> Здоров, танкісти! По проханню мого підписника роблю огляд на чудову пречудову ПТСАУ універсальну шістдесятого рівня. Ще й акціонна, совєтська. Об'єкт двісті шістдесят вісім, варіант п'ять. Ось такий він чудовий, пречудовий, дивовижний танк. А значить, давайте швиденько по екіпажу. Всім бойове братерство, всім ремонт. А далі вже на свій смак, що хочете, тоді то і ставте. По обладнанню, значить, якщо у вас є трофейне покращене або, або бонове, то, будь ласка, досилач, усилені приводи наводки і турбіна. А якщо у вас е, нема ні того, ні того, то прошу в слот під вогневу потужність досилач, сюди ставите посилені механізми навід, наводки, да, і система підвищеної рухливості Т три. Е, в настанови ставите налаштування прицілу. По боєзапасу, які снаряди хочете, такі ставте. По спорядженню, значить, мала аптечка в мене, малий ремкомплект і автоматичний вогнегасник. А можна було і поставити, звісно, допай, щоб трошки швидше у нас гармата перезаряджалася і там покращити деякі показники. Ось так. По польовій модернізації ставите сюди поліпшене шасі, ставите притирання шестерень наведення і тут ставите штанговий перископ. Так як в мене нічого цього не стоїть, але я знаю, що треба сюди поставити. Ось так от. Далі, значить, дивимося. Середнє пробиття броні, це з екіпажем триста сім, середня шкода сімсот п'ятдесят дев'ять, заряджання гармати шістнадцять двадцять шість, це досилач в слоті під вогневу потужність. Мінус п'ять кути вниз, відсутні взагалі, п'ятнадцять вгору. Час зведення два сорок чотири, розкид на сто метрів нуль тридцять три, Д П М дві тисячі вісімсот. А зараз, друзі, буде родзинка цього танку. Просто слухайте уважно. Живучість маємо дві тисячі хп, міцність, бронювання корпусу сто двадцять лоб, дев'яносто борта, сорок корма. Значить, а тепер увага! Маємо приведення броніклюву. Ось тут ви маєте двісті десять міліметрів. Аж цілих двісті десять, друзі. Просто люто. Скули по двісті тридцять. А ось тут сто вісімдесят. Тепер подумайте, що буде з вами, коли е, на вас вийде восьмий рівень, дев'ятий, десятий, я взагалі мовчу. Восьмерочка на вас виїжджає і просто вас сюди напіхує вам ось сюди. Вона навіть не дивиться, вона просто сюди вас лупить і все. І все.
Бортами не, та, не танкуємо взагалі. Ви виїжджаєте, у вас скула відкривається, тут боєукладка лежить. Сюди сто п'ятдесят міліметрів плюс шандарари, і у вас башта отут, танк тут і залишається. Ось так. Тобто, якою ви частину б не виїхали, ви там десь, може, і танконете. Тан-, але я вам кажу, тут скула відкривається, все срака. Одразу, одразу сюди б'ють. Максимально. Далі. А тепер найголовніше. Броня башт. двісті тридцять міліметрів, дев'яносто борта, шістдесят корма. У вас, да, у вас в масці. В масці. Ну це буде трошки пізніше, я вам зараз розповім. Значить, зліва ось тут і справа ось тут у вас по двісті сорок міліметрів. А секрет цієї башти, то, то, то що у вас боєукладка, вона вся спереду, ось тут лежить. І що це буде? Ще раз наголошую, сто п'ятдесят калібр плюс. У вас башта або тут, або з цієї сторони, або з правої, або з лівої. А там, там тут <laughs> залишився на місці. Ось так, друзі. Це дуже круто. Маска! Дойдемо до нашої маски. Тут є, тут є місця чотириста-п'ятсот міліметрів приведеної. Але в центрі біля гармати, ось тут, друзі, ось тут. Тут е, є такі дири, де броня доходить до колосальних аж двісті міліметрів. Аж двісті. Тобто, ну ви самі розумієте, да? Значить, картуз в нас. Картуз ось цей. Ось, отак, якщо я поставлю, картуз, ось. Оцей картуз. тридцять міліметрів. Приведений сорок, там сорок три міліметри в нього. Бронебійний підкол і кумис. Добрий день. Можна зайти, заходьте. Хоч сюди заходьте, хоч сюди заходьте. Вас будуть просто так стріляти, вам повсюду будуть заходити до вас. Далі. Рубка командира, вона же перископ, цей, цей дально, дальномір. Да? Тут, там ж в районі сто тридцять, але тут приведено, тут буде сто сорок міліметрів, друзі. Добрий день. І все, просто все. Ось що вам треба знати про броню даної машини. Пам'ятайте це. Далі, рухливість. За рахунок моєї Т три у мене п'ятдесят три вперед, вісімнадцять назад. Але одразу говорю, він цих п'ятдесят три не їде. За рахунок того, шістнадцять кінських сил по тому потужності на тонну. Я їхав, я на цьому танку проїхав, може, всього там пару боїв. Не знаю скільки, чотири-п'ять може. І, то я більше за всього їхав тридцять. Але танк на базі Т десять. Тобто він повинен швидесенько їхати, набирати і мусить тримати свою швидкість. Але я пам'ятаю, що він їхав в районі тридцяти, там плюс трошечки кілометрів на годину. Потужність вісімсот десять кінських сил.
Швидкість повороту шасі двадцять три шістдесят вісім. Скритність ми цей е, пункт пропускаємо. Спостереження триста вісімдесят сім метрів огляд. Дальність дії зв'язку сімсот тридцять п'ять метрів. Все. В принципі, все розповів. Зараз ми поїдемо в бій. Не знаю, один або два бої максимум. Не знаю, наскільки мені, наскільки точніше мене вистачить. Взагалі я їду один бій. Я вже в своїх попередніх відосах казав, що я їду один бій. Неважливо, який він буде. Або я щось постріляю, або я не постріляю. Буде в мене залітати, не буде в мене залітати. Будемо дивитися. Друзі, їдемо в лайф. Значить, у нас мапа промзона. Записую зі свого реплею. Е, чому? Тому що я хотів записати одразу в, в момент бою, але не натиснув, як звичайно, кнопочку записати і, блін, приходиться вам розповідати все, ось що я бачу, що я робив. Дивіться, значить, мапа в нас промзона, ми очевидно, очевидно граємо з восьмими, дев'ятими, десятими рівнями, але, як я казав, броні в даного танку нема, вона відсутня, вона відсутня, броня відсутня. Е, дивіться, значить, по снарядах. Снаряди у нас, значить, бронебійний і голдовий, і, і фугас. Бронебійний пробиває триста три міліметри. Отлічніша в нього нормалізація, губить пробиття на дистанції, дев'ятсот п'ятдесят летить, сімсот п'ятдесят середня шкода. Кумулятив найкращий снаряд у грі. Він пробиває триста дев'яносто п'ять, летить сімсот шістдесят, сімсот п'ятдесят середня шкода. Е, кумулятиву не треба дистанція, взагалі вона, як то кажуть, йому без різниці, якщо у вас навіть десять метрів або якщо у вас тисячу метрів вам треба робити постріл, йому фіолетово, у нього триста дев'яносто п'ять міліметрів пробиття, він летить і пробиває. Ось так. Фугас, в нього відсутня нормалізація, тисяча сто в нього середня шкода, дев'яносто пробиває, сімсот шістдесят е, швидкість польоту снаряду, радіус ураження триста шістдесят шість. Дивіться, я чого поїхав одразу сюди, тому що я маю дальномір цей, так? Е, і взагалі нема різниці. Але я хотів його трошечки, як то кажуть, сховати. Я під'їхав на позицію, кути в мінус п'ять. Я собі став. Перший, я кого там я побачив? Я побачив, що я там побачив? Т С шість. Я його виціл, бачите, вицілив, але снаряд полетів трошечки вище. Але він мене, бачите, не пробив. Він мені кудись... Куди він мене влучив? Ага, он, бачите, як я казав? Він мене ось хотів влучити ось в цей огнімет, чи що це, чи це е, водо, якийсь е, водонасос якийсь, я не знаю, що то було. Он, бачите, Т С шість бахнув просто, я йому стрільнув просто в маску десь. Пробиття дозволяє, дозволяє точніше.
Чекаю. На передачі виїжджаю. Виїжджаю на передачі. Бах! Другий постріл даю йому просто в маску. Ще раз кажу, ну це класно, триста дев'яносто п'ять комис. А він мене куди пробив? Бачите, він мене вже пробив в триплекс. Я маю тисячу чотириста шістдесят шість хп, мене не пробиває в гармату контендер. Я цим танкую, вісімсот п'ятдесят я вже танканув. вісімсот, о, кажу вісімсот, боже, вісімдесят шість е, по асісту, розвідданні. Дивіться, ось шпатика. Шпатика він буде виїжджати, він мене буде пробивати просто в любу проекцію. У нього бронебійний двісті сімдесят, йому пофіг. Дивіться. Бах! Я так само, дивіться, я його пробив, але я його в приціл. Я його пробив у е, цей дальномір, в триплекс. Шпатика не дивиться. Шпатика просто, дивіться, дивіться, просто пробивають в щучий нос і якраз в щоки. Вбиваю я е, Т шість. І якраз тут, бачите, в мене вже дві тисячі п'ятсот п'ятдесят один шкоди і двісті шістдесят вісім варіант п'ять мене забирає. Це буде бій на п'ять хвилин. Бачите, об'єкт сімсот сімдесят сім, він мені не допоміг. Він, якщо б був тут десь ближче, то на мене б так би хлопці не виїхали. Я б ще міг ще одну тичку там дати. В мене б, ну, три тисячі було б, принаймні, десь так. Але ж кажу, пробивається у всі проекції танк. Так що, друзі, якщо є бажання придбати двісті шістдесят вісім варіант п'ять, то будь ласка. Я його взяв тільки для контенту. Е, так, я на ньому не катаюсь. Тільки для контенту е, витратив п'ятнадцять тисяч бон. Ось так. Ну, ось бач, підписнику. Хочеш собі двісті шістдесят вісім варіант п'ять, то будь ласка, можеш собі його придбати. А замість двісті шістдесят п'ять візьми щось більш цікаве, я не знаю. За ці гро-, за ці бони, за ці кошти можна взяти. Візьми собі сто двадцять перший Б або, або е, як він, цей М шістдесят візьми собі СТ-шку. Класно дуже. З гарматою Л сім. Ну, шикарно. Та й сто двадцять першого гармата теж Л сім. Ось, дивіться, о, наш гріль тут е, фрістайла робить. Ну, ось такий він бій, бачите. Так що, ось так, в принципі. Що у нас ще там є? Хто там у нас? А М Т залишився, да, гріль п'ятнадцять, сто двадцять два Т М. І хто? І, ваф-, і вафелька дев'ята.
Ну да. Ах. Ось такий він був перший бій. Но я по шкоді перший, друзі. Я по шкоді перший, одразу кажу. По шкоді я перший, по досвіду я був другий чи третій. Ось так. І це, звичайно, поразка. І я зараз переключусь на другий бій. Так, другий бій так само, друзі. Я, блін, записував. Е... Буду вам е... розповідати зі свого реплея. Ось так. Так, так що одразу перейдемо до другого бою. Тут регіон Енськ, в нас вже мапа. Тут вже ми граємо з десятками. Тут десять на <clears throat> п'ятнадцять, п'ятнадцять на п'ятнадцять, скажу, всі десяти рівні. І тут я думав, куди поїхати. Я взагалі, ну я не знаю, вони так ці карти, ці мапи переробили, що я не знаю, куди просто їхати. А, ну я знаю, що я вже вам вже ж розповідаю е, зі свого бою. Значить, я буду їхати наліво, я буду їхати в квадрат, е, квадрат Г три, Г два, Г три. І щось там буду пробувати стріляти. По снарядах я вже я вам розповів. Але поки що доїдемо. Друзі, ви підписуйтесь на канал, лайки, вподобайки протискайте. Я за український контент. Будемо просувати український контент, друзі, так що підписуйтесь на канал. Будемо разом з вами просувати український контент. А за тисячу підписників розіграю преміум танк восьмого рівня. У мене вже п'ятсот сорок підписників є, так що там до тисячі вже і пальцем махнути. О, дивіться, грифони сто двадцять один Б, вони вже стали на позиції, на балконі. Я стану тут збоку, буду стояти, чекати. Ну, і поки що стоїм. Цілюсь, цілюсь, там зараз... Е... Хто там зараз хіба вийде? Там з цієї, з лівої сторони, значить, там буде Е сто, там буде е, Пазік сім, і там буде хіба Канопенер, якщо мене, мені пам'ять не зраджує. І, і хіба М шістдесят або М сорок вісім Паттон. Хтось там буде. Ну і потім ще Фош сто п'ятдесят п'ять приїде, який мені влупить на вісімсот плюс. Так що ось так. шістдесят Т П він там, бачите, трошки справа. О, М шістдесят, дивіться. Пах, сімсот шістдесят шість видаю перший постріл. Е, думаю, може стати танкувати ромбом, але кажу, в нас щоки не танкують. Е, ви захочете танкувати, тункувати ромбом, ви одразу підставляєте свою щоку, і все, вам одразу в щоку накидують. І там Б К. Дивіться, вафліпазік сьомий виїжджає, я на кумулятивах.
Дивіться. Зараз буде прикольно. Він виїжджає тункувати. Дивіться. Він думає, що Джон не знає, куди треба стріляти. Дивіться. Опа! Туди! вісімсот три йому прям. Ха-ха! Отримуй, фашист, гранату. Ха-ха-ха. Ось так. Е, одразу ховаюсь, одразу ховаюсь від Є сто. Є сто мене кумисом не пробиває. Я там не подивився, куди він мене не пробив. А ну давайте глянемо швиденько, куди він мене не пробив. Блін, куди він мене не пробив? Не знаю, куди він там мене не пробив. Бачите, улетіло. Треба було трошки вичек-, поч-, почекати, або краще можна було в ен ел де бахнути йому туди. Кумулятив би зайшов. А буває таке, щоб і не зайшов. Бачите, стоїть, чекає, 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 поки, поки я вийду. Він хотів по мені тичку дати. Зараз буду виїжджати, хочу в канопенера, чи не пам'ятав кого? Бачили? Ви, ви, ви бачили, як це було, да? Дає мені фош на сімсот дев'ятнадцять, а канопенера якраз я мусив його пробивати, але ні. А арта кошмарить, кошмарить, цілий час кошмарить арта. тисяча п'ятсот шістдесят дев'ять шкоди маю, сімсот п'ятдесят тунканув. Так де ж це сімсот п'ятдесят тунканув? Я не знаю. Так, ну то ми не, не рахуємо. Куди мене не пробив? Є сто. Не бачу навіть. Кумулятивом. Там в нього триста сорок чотири пробиття кумулятивом. Куди він мене не пробив? Та не бачу, не бачу. Е, чекаю, поки Фош сто п'ятдесят п'ятий вийде, він стрільне. Бах. Забираємо Фоша. Тут, е, бачу, що і М шістдесят він об'їжджає. Е, далі. Сітуйовіна така, що сімдесят два нуль один нуль один К, він там, е, зажався, бідний, і забився в угол, в угол. Зараз буду їхати йому допомагати, тому що він просить допомогу. Я їду допомагати, бо якщо б я йому не допоміг, його просто розірвуть на шмаття. Так, Грифон також їде. Зараз я розумію, що треба разом їхати. А зараз хіба Грифон зробить помилку, він відлітає в ангар від двісті шістдесят вісім варіант п'ять. Я дивлюся, що там десь, може, я його прострілю, ні, ніфіга не простріляю. Зараз, зараз буду виїжджати на конопенера, буду давати конопенеру одну тичку. триста, так, о, бачите, я йому, бачите, я навіть в каток десь я йому пройшло. Не в ен ел де, а в каток залетіло з пробиттям, я його забрав. Я думав, що я йому там дам на шістсот плюс, але дві триста вісімдесят дев'ять я маю, сімсот п'ятдесят я тунканув. І далі що? Хіба з цим, е, з цим демеджем я до кінця бою буду кататись. Буду кататись.
Е, стою, не знаю, де стоїть зараз двісті шістдесят вісім варіант п'ять. Ось він засвітився. А, там його не видно, треба було їхати на нього справа об'їжджати. Але зараз арта буде мене каш-, ну, бачите, арта кошмарить просто неймовірно. Арта бісить. Е, і треба було їхати на центр, а я поїхав наліво. Зараз забирають е, варіанта. Е, поїхав я по железки, да? Да, по железки я зараз тут поїду. Думаю, може там якогось ще стрельну. Ні, ніфіга, там, там не видно. І, звичайно, їду по арту. А що мені залишається? О, арта, дивіться, я зараз... Ти-ти-ти-ти-ти. А, воно в землю. А воно в землю, воно за коло. Воно хіба за коло впало. Не в коло. Якщо було в коло, я би, я би влучив би, я вбив би арту. Було б в мене там дві вісімсот, дві дев'ятсот. Принаймні до трьох тисяч. Але ні. Але ось так, що маємо, то маємо. Їду, шукаю другу арту, з другою артою. Друга арта буде там, де двісті шістдесят один варі-, там, де об'єкт двісті шістдесят один стоїть. ТВПшка туди під'їжджає, вона вже заряджена. Зараз вона буде вливати свій ультимативний барабан в цього. Вон раз, два забирає, Ріночеронта забирає, і ТВП забирає арту. Ось такий він крутий бій на двісті шістдесят вісім варіант п'ять. Перемога! Якщо вам це відео сподобалося, я вважаю, що воно вам сподобалось. Якщо ви за український контент, як і я, то протискайте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. За тисячу підписників ще раз розіграю преміум танк восьмого рівня. А з вами був JOHN BULLDOZER, і нехай щастить вам!